Поточний ремонт переїзду, що на 35-му кілометрі, продовжили. Отож зовсім скоро на вулиці Київський шлях з'явиться траса із шістьма смугами руху.
Роботи по облаштуванню самого залізнодорожнього полотна, заміну рельсів, заміну плит виконало промислове підприємство «Промислові під'їзні шляхи», яким належить, на балансі знаходиться цей переїзд, і вони потратили свої кошти на ремонт.
Поточний ремонт дорожнього покриття, облаштування тротуарів, їхнє огородження. Ці роботи вже виконують за кошти міського бюджету.
Після проведення конкурсу в системі «Прозоро» переможцем стало підприємство ШБУ-50 із Броварів. І вони, вартість виконання цих робіт усіх коштувала 4,9 мільйона гривень. Вони надали пропозицію на 4,2 мільйона гривень. І ці роботи сьогодні виконуються якраз за таку вартість, в яку війшли, ще раз повторюю, тротуар, огородження, асфальтування, водовідведення, всі підготовчі роботи, дорожні знаки, дорожня розмітка буде тут нанесена, все, що необхідно відповідно до проекту.
Для того, аби виконати ремонтні роботи, довелося по черзі перекривати одну із смуг руху. Через це утворився чималий затор. Однак вже ввечері 18 квітня будівельники завершили прокладення першого шару асфальту товщиною 6 сантиметрів. А от основний обсяг робіт заплановано на наступний тиждень.
Другий шар асфальтобетонного покриття, вже так званий чистовий шар, буде покладений у вівторок. Ми не хочемо класти асфальт у п'ятницю, коли максимальний рух транспорту із Києва на Бориспіль, і не хочемо у понеділок, коли максимальний рух транспорту на Київ вранці. Тому ці роботи будуть завершені у вівторок. В понеділок ми ще зробимо відповідні роботи по облаштуванню зливоприймальних колодців на проїжджій частині. Вони будуть зроблені до того, коли буде вже заасфальтовано.
Окрім цього, після пасхальних свят планують нанести дорожню розмітку майже по всьому Борисполю.
Я думаю, що буде у нас сучасна дорожня розмітка. Там, де у нас зроблений ремонт асфальтобетонного покриття по таким вулицям, як Бежівка, вулиця Головатого, частина вулиці Героїв Небесної Сотні, там буде нанесена пластикова дорожня розмітка, яка стоїть мінімум 5-6 років. На таких вулицях, де в нас старий асфальт, беушний асфальт, там буде нанесена краска, обична краска дорожня.
Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов. Новини. Телеканал Бориспіль.